Другий матч сьогоднішнього стартового туру вищої ліги Арпі та Мангал. Гравці вже на майданчику. Воротарі, польові гравці Ігор Ковальов, номер п'ятнадцятий, Роман Селезньов, номер восьмий. Зараз Бугай на Сухаревського. Сухаревський одразу пробиває. Контратака може бути у Мангала. три в два вихід. Удар. Васильченко рятує свою команду. Сьомий Володимир Кремса, номер сімдесятий Максим Надрічний, номер сімдесят дев'ятий Денис Дубіна. Вже у нас серйозно працюють воротарі обох команд. Матчі плей-офф і фінал чотирьох своєрідний, тому е- клуб, е- команда, що посяде перше місце за підсумком регулярного чемпіонату. Андрій Синицький, здавалося, що вийде зараз віч-на-віч з Антоном Білякіним, але м'яч підсумку відпускає, перехоплює Вірков. І знову ж таки Синицький тут найвище до чужих воріт розташовується. Знову падає Андрій Синицький вже втретє. До воріт метрів сім. Позиція не краща, адже в куті фактично, але Андрій Синицький вдається йому тут переправити м'яч у сітку. один нуль. Арпі все ж таки вдається у ці стартові п'ять хвилин рахунок відкрити. Якраз на п'ятій хвилині відзначається Андрій Синицький. Заробив цей стандарт і вдається йому відзначитися дебютним голом. На підбиранні Максим Надрічний перший, але не сильним був цей удар. Можливо, зараз хороша комбінація, добивання один один! А ось тут зіграно прекрасно і Микита Хомутов рахунок зрівнює. Ось це хороша атака від Мангала. Нарешті прорвало в цьому епізоді. Дійсно було видовищно. Комбінація із... І ще зараз момент, який у Мангала був. Биковський віддає на Едуарда Босенка. А зараз може бути контратака у Мангала. Надрічний віддає на Собакаря. Чіпляється за цей м'яч і навіть пробиває Денис Дубіна в цьому моменті. І продовжується атака в Мангала. Ще один удар. Сергій Собакар.
Мальований е- жорсткий зараз стик. Роман Сухаревський матиме шанс вивести команду свою вперед ще в першому таймі. Пробиває Сухаревський, забиває. одинадцятий номер Арпі, реалізовуючи дабл пенальті. два один. В першому таймі таки вдається команді Ігоря Москвичова вийти вперед. Ярослав Ямковой. Гравець, який виступав за Фелічиту у минулому сезоні, зараз на майданчику шостий номер. У такому поєднанні польових гравців у першому таймі Ямковой не грав. Зараз із Сухаревським, Синицьким та Бугаєм. Удар від Андрія Синицького. Сергій Собакар обіграв Микиту Авіркова на своїй половині майданчика. Атака у Мангала. Тут... І тут фол. І тут фол. Це означає, що буде пробивати дабл пенальті. Сергій Гаценко, який зафіксував фол у тому епізоді. І вже назад час не повернути. Мангал не зрівнює рахунок. В стійку влучає Максим Надрічний. Олександр Бугай. На Сухаревського. Сухаревський з лівої не влучає. І Мангал буде шукати нагоди для того, щоб спробувати відібрати очки. Ну і міні-сенсацію, як мінімум, створити. Вже у стартовому турі тут Авірков. А Микита Авірков все робить сам. Якщо навіть Олександр Бугай там м'яча торкнувся, можливо, і на нього запишуть. А ні, Микита Авірков, саме він зараз а, приносить своїй команді такий потрібний м'яч. Пройшов лівим флангом Микита Авірков позиції. Ось тепер Арпі стане трішечки легше, насправді, тому що та перевага, яка була, вона нічого не гарантувала команді Ігоря Москвичова. Тепер вже Мангалу немає чого втрачати. Синицький розвертається, Андрій Синицький, ніхто його не зустрічає, віддає на Авіркова. Бугай, Сухаревський. Технічно зіграв Сухаревський! Добиває Андрій Синицький. А ось тепер вже може видихнути Арпі. Рахунок чотири один.
Андрій Синицький оформлює дубль, до речі. Тут варто відзначити Романа Сухаревського. Його індивідуальні дії. Відчув момент, обіграв суперника, сильно проробив. Хвилини двадцять секунд до кінця матчу. Все ж таки Арпі вдається довести свою перевагу. Хомутов рятує свою команду. Васильченко, добивання від Хомутова. Стартовий матч сьогоднішнього ігрового дня завершився нічиєю три три, а зараз Мангала прекрасний момент.